Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я блогерка, коуч для підлітків, UGC-креаторка, це мій інстаграм. Ви знаєте, що робити, підписуватися, якщо що. І сьогодні ми поговоримо з вами про релігії. Я знаю, що дуже багато людей сплять і не розуміють моїх якихось висловів з приводу релігії і так далі. Ну і взагалі те, про що я розповідаю, дуже багато людей цього всього не розуміють. Знову ж таки, вузьке мислення, свідомість, нерозуміння своїх установок, установок соціума і так далі, системи. Так от, про релігії. Це також система, величезна система, де є якась вигода і зацікавлення, щоб ми якимось чином себе вели, щоб нами керувати. Це також, можна сказати, як такий бізнес, теж той же ж бізнес їжі тваринного походження, аптек, лікарень і так далі. І от, релігії – це бабайка для людей. Щоб люди були постійно якісь тривожні. Оце, знаєте, я багато не розумію таких противоречій в різних релігіях, і те, що люди ніби і в якійсь релігії розуміють, там, да, живуть по цій релігії, але роблять взагалі щось незрозуміле. От саме таке, що мені не зрозуміло більше за все, це те, що люди, там, наприклад, християнство, да, там ходять в церкву і так далі, але при цьому їдять м'ясо, їжу тваринного походження. Хоча в, як її звати, Біблії, ну і інших писемностей було написано, що ну come on, ви що, не можна їсти братів своїх менших. Ну, коротше, ви зрозуміли суть. А оце, да, є оці пости, це взагалі просто крапля в морі. Реально я цього взагалі не викупаю. Але давайте зараз не про це, про те, що от людей так залякують, те не можна, те не можна. От в плані, знаєте, не можна, і знаєте, і не пояснюють, а чому не можна. І от яку не взяти релігію, там є щось таке, ну, що взагалі настільки бредове, що я не знаю, як це люди не розуміють цього. Знаєте, кажу саме от про щось таке, знаєте, не от там не вбивайте там в християнстві чи там ще десь там, Тобто це не робіть, те не робіть, тобто це я ні в якому разі якось кажу, що ні, треба вбивати, ні. Тобто є так, дійсно адекватні речі, але от саме, що це ось так преподносять, це не окей. Тобто там церкви якісь там тільки так і ніяк по-іншому. Тобто, коротше, зрозуміли, ті, хто, коротше, зрозумів, ці молодці, зрозуміли. Є така фраза: якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. І от система. І от у всіх релігіях є якісь такі моменти, ну, які взагалі просто незрозумілі, і через те, що от люди вже все в системі, у них вже от такі мізки, вони да-да, ага, понятно. Тобто вони вже такі під впливом, вони не розуміють, що їми керують. І от що я постійно кажу: якщо когось і вірити, то тільки в себе. Такого розуміння, як Бог, якась людина, як нам це все ілюструють в якихось церквах і так далі. Ну, це просто, знаєте, щоб якось нас розважити, що от є ось такі от релігії різні, обирайте, будь ласка, свою. І то з народження нам взагалі наше якесь бачення цього всього не питають і кажуть, от така релігія була у нас 10 років, ну і ти, звісно, будеш з такою ж релігією, будеш в це вірити і все. Людина просто так йде, а на що в це вірити, вона це не задає питання, не розуміє суті, глибини, а може є щось інше. От про щось інше мені дуже подобається казати джерело, тобто так, це для когось там всесвіт, але ми вже живемо, в принципі, в всесвіті, це саме, так сказати, космос, всесвіт, а от джерело – це оця свідомість, яка почала еволюціонувати, тобто створилися душі, душі розселилися по планеті, це все будувалося просто мільярди років тому, як це було чітко, от прям по крокам. Ми не можемо прям так, я не знаю, здогадатися, вивчити, але з самого початку була просто свідомість, просто джерело. І це все ось так почало розвиватися, і тут ми такі люди з'явилися. І це взагалі не історія про якогось Бога. Так, от ця історія з Адамом і Євою, є в цьому щось адекватне, але там взагалі настільки все по-іншому насправді було. Це от знову ж таки так в одній релігії придумали собі і все. І ми такі: да, так, по-любому. Це, знаєш, це так навіть цікаво в цьому всьому розбиратися. Одна людина вважає так, одна вважає так. І це, знаєте, постійно ці дискусії, це ж знову ж таки людьми керують, щоб постійно були ось такі якісь, знаєте, незрозумілості. Одна релігія буде проти іншої якось дискусувати, люди, які також більше їм подобається та чи інша релігія. Коротше, це, ну, просто така система. І от чим мені подобається просто розуміння, що є джерело просто, і от воно створило все. І ось ці всі релігії якраз, щоб ми тут розважалися в цьому всьому. І, знаєте, ви якось не прокладаєте відповідальність на джерело, тобто от воно є і все, і ви там йому не молитеся, допоможи мені, будь ласка. А ви просто розумієте, що да, є ось таке, ось щось отаке, згусток енергії, я не знаю, називайте як хочете, просто джерело. І ви там, я не знаю, не ходите спеціально в церкви, щоб, я не знаю, там якось, якщо і поговорити з кимось там таким великим. Знову ж таки, це от про інфантильність, про позицію жертви, допоможи мені, будь ласка. Треба вірити в себе. Треба вірити в себе і розуміти, що якщо ти віриш в себе, то все. Ну, і ти в позиції автора свого життя, тобі вже, якщо і щось там якось так відбувається чітко, в тебе в житті все на благо тобі йде, то так, це світ так чітко все робить. Так от, якщо ви там хочете, я не знаю, комусь з кимось побалакати, якось сказати, дай мені якусь відповідь, тобто якусь допомогу, то нащо ходити кудись, я не знаю, в спеціальні місця типу церкви, якісь там свічки палити. Просто підійшов до вікна, подивився вгору і все. І поговорив, чи якось там подякував. Так, ну, звісно, дякувати треба. Суть така, що не ставити це, що це щось таке, що зможе допомогти мені, а я тут такий інфантил, будь ласка. І просто розуміти, да, що от є джерело, воно створило все, воно керує все, всім. Звісно, там дуже багато різних таких мудростей було мільярди років тому. Я зараз навіть про це буду розповідати, різні там дракони і так далі. Коротше, це вже така історія дуже-дуже глибока. А я вам хоча б хочу цю суть донести. Ось так, guys.
Будьте, будь ласка, автором свого життя, розумійте взагалі, що ви живете в системі, виходьте з неї, і таким чином вам буде легше жити, бо ви це все розумієте, бачите все і всіх наскрізь. І ось такі справи. Я бажаю вам шикардосного стану, багато енергії, шикардосного настрою і все. До нового відео, до нового глибокого, крутого відео. Я вас люблю. Ціную, поважаю. Bye-bye.